Друзі, вітаю! Знайшли підозрюваного у вбивстві Фаріон, його вже навіть затримали. Ним виявився 18-річний футболіст Зінченко. Ні-ні, не той, про кого ви могли подумати. Не наш прекрасний футболіст, який грає в Лондоні, а молодий хлопець, якому 18 років. Він грав в місцевий ДЮСШ. Далі шахед прилетів на територію НАТО. Ну, де ж відповідь? Де ж п'ята стаття? Чекаємо, щоб зараз заговорили всі наші друзі в Румунії. Далі бомбардувальники Штатів та Китаю вірвалися в повітряний простір біля Аляски, Сполучені Штати їх звідти витискали. Ну а Шольц почав торгуватися з Росією. Якщо не вийдете з України, почну розміщати потужну американську зброю. Ніколи такого не було, і тут Олаф Шольц, людина спокійна, виважена, почав вриватись в політику, причому з дуже класними проукраїнськими маніпулятивними заявами. Давайте все це проаналізуємо, це важливо, воно має вплив на кожного з нас, на нашу країну. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, занижають видачу, а коли ви підписуєтесь, навпаки, ми ростемо і робимо навпаки до того, що вони хочуть. Вони хочуть нас просадити, а ми навпаки ростемо. Друге, більше ніж 200 тисяч ми з вами вже зібрали на 25 спеціальних БПЛА «Камікадзе», які будуть знищувати ворога. Нам треба мільйон, ну четвертинка є, давайте ще доб'ємо решту. І це буде дуже гарне підсилення наших хлопців в спецпризначенні на півдні. Так, журналісти «Слідство інфо» ідентифікували підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон у Львові 19 липня. Його звати В'ячеслав Зінченко. За інформацією видання йдеться саме про В'ячеслава Зінченка, тому що ні Володимир Зеленський, ні міністр внутрішніх справ не підтверджували, як звати цього молодика. Сказали, що в Дніпрі його затримали. Він в Львові знімав щонайменше 3 квартири, між ними переміщався, шпигував за Фаріон. Ну і по смарт-камерах його знайшли. Більше 130 годин оперативної роботи, всі там слідчі, ліс копали, аналітику робили, всі смарт-камери провірили, ну і знайшли якраз його по кожній камері до місця, поки він не прийшов до себе додому, там його, власне, і взяли. Зараз будуть його допитувати і дізнаватися, яким же був, власне, мотив цього вбивства, що, власне, спонукало молодого спортсмена, який мав би бути дійсно патріотом, ну от вбивати Ірину Фаріон. І зараз, думаю, вже в найближчий час ми зможемо мати певні дані. Ну, як це часто буває, ми почуємо це від президента, він буде підігрівати інтерес до своїх відеозвернень, тому що і зараз він це коментує по незрозумілій причині, хоча це чисто історія Міністерства внутрішніх справ. Уламки шахеда знайшли в Румунії. НАТО вже отримало скаргу від Румунії, таке велике відро сліз, яке вони туди прислали офіційно. Ну от російський дрон там впав. Вони підтверджують, що дрони, якими Росія атакує Україну, порушили румунський повітряний простір. От, таку заяву зробила міністр закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску. Вона підтвердила, що уламки дронів було виявлено на території країни. Росія зробила ще жахливіші атаки на українську цивільну інфраструктуру. Уламки було знайдено і на румунській території. Ну, поки що НАТО мовчить, Столтенберг мовчить. Ну, куди ж ви заховались, хлопці? Ми вас просимо системи «Петріот». Мер Харкова сказав, що два «Патріота» мало, треба цілий комплекс. Це Харківщина. А ви пропускаєте навіть на території Румунії. Просто зараз НАТО бездіє. І ось ця бездіяльність може дуже дорого коштувати країнам, населенню, які там проживають. Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії. Ну, одного засудження мало. Російські дрони вже не вперше порушують повітряний простір країни, але водночас належної реакції від Альянсу поки що не було. Я думаю, що вони готують певну відповідь, але дуже сумніваюся, що вона буде потужною і такою, якою б могла Україна зробити цю відповідь, якби мала такий ресурс, який має НАТО. Ну, але нема лиха без добра. Шольц пов'язав відмову від розміщення американських томагавків з припинення РФ війни проти України. Ну, історія така. Штати кажуть, давайте розмістимо томагавки. Потужні ракети будуть знищувати росіян на підльотах, на під'їздах, на підходах, все, що хочете. Ну і Шольц каже, дуже класні ракети, потужні, в нас таких немає, дуже хотілося б, давайте розміщати. Але тут виходить канцлер і каже, дивіться, ми готові це не робити. Ми можемо піти на пониження ескалації, але вийдіть з України. Дійсно класна, потужна проукраїнська позиція. За це ми Шольцу маємо сказати дякуємо. Тобто, не посилення обороноздатності Німеччини в обмін на вивід російських військ з України. Чесно, я вам скажу, Шольц нащупав правильні політичні мотиви. Наприклад, давайте далі брати градус. Нерозміщення ядерної зброї в Естонії, Литві і Польщі В обмін на вивід військ з України. Розумієте, про що я? Непоганий торг намальовується. Намальовується непоганий торг. А давайте росіяни далі так шантажувати. А чому ні? Вони ж то постійно так роблять. Не хочуть? Розміщайте. А чому нема ядерної зброї в Естонії? Чому немає її в Польщі? Чому немає по програмі обміну її в Україні? Ви ж сказали, що в нас є спецпредставник, ми суперпартнер НАТО. Так подождіть, а в нас там в підписантах нема половини країн НАТО? Нема половини країн НАТО, які нам гарантували безпеку. Дайте нам в оренду на 2-3 роки, ми повернемо. Можливо, не всі ракети, <laughs> можливо, деякі полетять в Москву, але це вже буде залежати не від нас, а від них. Ось вам і відповідь. Шольц нащупав непогану формулу. Мені вона подобається, я вам відверто скажу. Ми не розміщуємо томагавки, а ви виходьте з України. Розумієте, дуже класно. Томагавк дійсно потужна зброя, а ось цей торг, шантаж і маніпуляція мені навіть більше подобається, ніж томагавки. Далі. Є історія про те, що про неї пише Financial Times. Зараз вона... Російські і китайські стратегічні бомбардувальники були помічені біля берегів Аляски, біля повітряного простору Аляски, і Сполучені Штати їх звідти витискали. Це дає Financial Times буквально кілька хвилин тому, додаткової інформації немає. Є тільки те, що це <coughs> Ту-95 <coughs> стратегічний бомбардувальник, пробачте, я ще хворію і ще не можу викарабкатися. Але бачимо те, що якраз старий альянс, який по своїй географії, як Бжезинський колись писав у своїй книжці «Шахівниці», да, що Росія, коли дружить з Китаєм, то це дуже нагадує території, завойовані монголами. Да? І от Росія зараз нам натякає Штатам: слухайте, а нам тут Аляска цікава. От я б дуже зараз хотів почитати відповідь американських генералів. Я б дуже хотів, щоб зараз ми побачили реальну відповідь, що американці думають, і що вони готові звернути Росії за ось такі спроби маніпуляцій. Ну, це непогана історія, те, що вони туди залетіли, вони ескалюють. Добре, що не біля наших берегів, значить, вони отримають свою відповідь, просто вона буде в іншому місці. А міжнародна агенція Fitch <coughs> рейтинг прогнозує, а зараз, увага, дуже затяжну війну Росії з Україною. Жодна зі сторін не може отримати вирішальну перевагу. Про це пише РБК, посилаючись на Fitch.
Фіч очікує, що війна продовжиться протягом 24 та 25 в рамках їхніх поточних параметрів. Хоча не ясно, чи зможе якась із сторін отримати вирішальну перевагу, а також немає жодних ознак готовності йти на поступки, тому війна може виявитись затяжною. В більш достроковій перспективі агентство очікує на якусь форму врегулювання, але вважає заморожений конфлікт більш ймовірним, ніж стійку мирну угоду, принаймні на значний період. Щодо заморозки і АТО, я теж сьогодні чув від деяких депутатів, що типу будуть, щоб залишити і воєнний стан, але типу в той же і там не дозволяти виїзди за кордон, і можна було цим всім управляти в ручному режимі, так зване АТО, але вже таке X10. Ну от я таку історію чув. Плюс дуже багато зараз почали говорити, що ця заморозка не так, як Фіч. Фіч каже, що там ще 2 роки, а я почув від деяких внутрішніх наших політичних інсайдерів, що все-таки листопад, січень хочуть щось підписати, влада до цього готується, і вже навіть депутатам, яким обіцяли місця в новій партії, в новому проєкті, вже навіть сказали готуватися. Багато хто з них і раніше про це говорив, але от зараз така дуже видно активізація серед багатьох так званих політичних функціонерів. Ну от, повторюсь, таке вже було і в травні 22-го, і в листопаді 23-го, але от чергова хвиля йде. Тому внутрішньо Києво-Печерські пагорби дають інші прогнози, ніж їх дає агентство Фіч, але, повторюсь, агентство Фіч, яке займається прогнозами, ну, не зовсім є відповідальним за військові дії, військові конфлікти, і це не зовсім її зона відповідальності, я хотів сказати. Ну от, і це не зовсім те, де вони є спеціалісти. Гроші, там решта, фінанси, да, вони там передбачують, а тут, ну, не знаю. І це до вас запитання. Як гадаєте, чи підпишуть листопад, січень? Неважливо, хто стане президентом, дуже схоже, що в обидвох схожі плани. Чи бачите, що ще 1-2 роки затяжної війни, а потім заморозка? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви вважаєте, який сценарій більш реальний, більш потенційний. Це перше. Друге, як вам шантаж Шольца? Сподобалось чи ні? Ну і головне, вийде з цього щось чи ні? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для нас з вами, щоб розвиватись, рости, збирати більше зборів. Нам потрібно якраз таки об'єднувати прекрасних українців, особливо в час, коли нас атакують російські боти, вони понижують видачу. 1,5 мільйони вас не підписані. Коли хоч частина з вас підпишеться, ми виростемо і зробимо все з точністю до навпаки. Ну і хоча б гривню покладіть, а краще 100, покладіть, будь ласка, на банку, картку чи PayPal, все, що вам подобається. В описі цього відео ми збираємо на 25 дронів камікадзе, які полетять на 80 кілометрів в глибину тимчасово окупованих територій, щоб знищувати там відповідні об'єкти.
Ось така, друзі, інформація. Хочу побажати безпечного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!